Сквер імені Вахтанга Кікабідзе цими вихідними відкрили у Полтаві. Пам'ятний знак народному артисту Грузії, заслуженому артисту України та великому другу українського народу встановили коштом грузинської діаспори. У сквері, що знаходиться у мікрорайоні Монастирська гора, встановили лави, ліхтарі та за підтримки меценатів посадили дерева. Від ідеї до її втілення пройшло більше року, говорять ініціатори. Символічно, що знаходиться сквер неподалік гірської дороги Серпантин. Цей сквер – символ 300-річної історії дружніх відносин Грузії та України, говорить керівник громадської організації «Полтавське територіальне грузинське братство Георгія» Рамазі Зеркуа. Нагадаємо, з 2008 року Вахтанг Кікабідзе не виступав у Росії. В лютому 2022-го засудив повномасштабне вторгнення в Україну. Пішов із життя артист у січні 2023 року.
Три рази був у Полтаві, ми його зустрічали, діаспора, і українці зустрічали, грузини. Буба Кікабідзе очень любив Україну, переживав за Україну. Мы в честь увековечить память народного артиста України решили сделать маленький скверик. В следующем році будем доделывать еще певные там работы.
Народний артист Грузії, заслужений артист України, кавалер ордена князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня Вахтанг Кікабідзе.